Мої вітання, друзі, з вами Аліна Горох. На радіо «Миргород» сьогодні особливий ефір, присвячений тим, хто надихає та веде за собою. десятого листопада ми відзначали Всесвітній день молоді, свято енергії, мрій, дій і творчого запалу. Це чудова нагода поговорити про молоде покоління, їх потенціал і роль у розвитку громади. У нашій студії голова молодіжної ради Миргородської міської ради, молодіжна працівниця Анна Ковальчук. Вітаємо вас у студії, Аню.
Вітаю, вітаю. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, представляти молодь всієї нашої громади. Я, мені дуже приємно, що ви мене запросили. Дякую.
Нагадаю нашим слухачам, що молодь – це люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Аню, ви щодня спілкуєтеся з ними, надихаєте, допомагаєте реалізовувати їхні ідеї. Що саме спонукає вас працювати у цій сфері?
Мене надихають люди. Люди, з якими я працюю, люди, для яких я працюю, тому що от нещодавно ми їздили з ментал-треком до сільської школи в Дібрівку, де проводили якраз такий цей ментал-трек для сорока однієї дитини. Це виставка для, про ментальне здоров'я. І дуже приємно чути відгуки людей, які пройшли там цю протягом цієї години, дізнавалися щось для себе нове, відкривали і потім дякують з очима, які палають, і ти такий: вау, я зробила щось значуще, і це дуже приємно.
Звідки черпаєте снагу для такої активної діяльності? Як вдається утримувати інтерес та знайти баланс між навчанням і дозвіллям?
Баланс знайти дуже важко, <laughs> насправді. Мені доводиться інколи е, чимось жертвувати. Е, Наразі я намагаюсь поєднувати навчання на четвертому курсі е, і мою професію, але е, я намагаюсь, поки що це вдається, поки що мене не вигнали з університету, <laughs> але справді це складно. Де я беру натхнення – це люди, де я беру сили – це ті ж самі люди, які допомагають мені це робити. Я це роблю не сама, в мене є команда, моя молодіжна рада, я дуже вдячна їм, це тринадцять активних людей, які долучаються до всього. Це моя начальниця пані Вікторія Козлова, вона також надихає мене, вона мені допомагає, і я їй дуже вдячна. Це люди, які оточують, для яких ми це робимо, і які відгукуються на наші ініціативи, які доєднуються, долучаються. Це велика спільнота молоді, яка мене оточує на всіх моїх навчаннях, форумах, зустрічах і тому подібне.
Продовжуючи тему молоді, молодь сьогодні – це справжній рушій змін. Аню, як ви відчуваєте потенціал цього покоління? У чому особливість сучасної молоді, яка мислить вільно, діє сміливо та прагне змін?
Вже, як ви сказали, це рушій майбутнього. І я, мені здається, що молодь зараз – це сильні, незламні, які прагнуть до змін, які творять ці зміни, які впроваджують ці зміни. Тому що, наприклад, наша молодіжна рада при Миргородській міській раді. В нас розробляється статут громади, ми долучаємося до розробки цього статуту, вносимо свої пропозиції, або, до прикладу, програма по молоді. Ми також вже внесли пропозиції до цієї програми, а коли вона закінчить свою дію у двадцять шостому році, ми будемо долучатися до розробки програми наново. І також ми активно долучалися до розробки стратегії Миргородської міської громади. Ми були на всіх зустрічах, засіданнях, вносили свої пропозиції. Завдяки нам там про молодь тепер згадується набагато більше і для молоді, і це дуже прекрасно, що нам дозволяють говорити, про нас згадують, про нас не забувають і нас чують.
Продовжуючи ваші слова, активна громадянська позиція формується через досвід, участь і відповідальність. А як молодіжна рада допомагає молодим людям навчатися впливати на життя Миргородської громади і відчувати свою роль у її розвитку?
Як я вже говорила, там ми доєднуємося до розробки, вносимо свої пропозиції, нас чують, це дуже приємно, дякую всім, хто нас чує. А також ми надаємо можливості для молоді нашої громади, які не є членами молодіжної ради, ми робимо для них навчання. До прикладу, у нас є різні тренінги, в нас є різні навчання, те, що ми робимо, зокрема, одне з останніх – це проєкт «Візія». Я є головна координаторка цього проєкту «Візія». І головна мета – це надати знання молоді про те, що вони можуть вже створювати в своїй громаді, як вони можуть впливати на ці рішення.
Який формат навчання, на вашу думку, Аню, є найбільш ефективним? Ви от говорили, що є тренінги, інтерактиви, ігри, спільні акції. Що найбільш ефективне? Що дає найвищий коефіцієнт корисної дії, так сказати?
Мені здається, це, мабуть, є комплексне, але особисто для мене найбільш ефективними є тренінги, тому що це не суха теорія, це не просто лекція від, не знаю, тренера, знавця цієї певної теми, а це ще й практичні знання. Дуже ефективним, або те, що мені подобається, це воркшопи. Це коли також є теорія, є практика, є напрацювання, і в результаті ми отримуємо якийсь спільний е, напрацьований продукт в кінці е, воркшопу.
Кожна справа має свої труднощі, особливо зараз, у часи повномасштабної війни. Які головні виклики ви бачите у роботі з молоддю сьогодні, Аню?
Безпекова ситуація. Це те, що ми зіштовхуємося кожного разу, коли плануємо якісь певні заходи. Зараз це відключення світла. Ми плануємо так, щоб там все було в межах включення світла, або щоб це були альтернативні джерела енергії, або ми намагаємося використовувати більше паперового матеріалу, а не електроники. Але от те, що є наразі таким важким, це якраз таки безпекова ситуація, стан повномасштабного вторгнення, але це якраз таки і загартовує молодь.
Але незважаючи на всі виклики, вам є чим пишатися. Крім візії, ще розкажіть про найуспішніші молодіжні ініціативи, які вдалося реалізувати разом з командою вашою.
Та візія, це вона зараз реалізується. Я справді пишаюся нашою командою. Це чотири е, молоді людини, зокрема і я. Е, ми командою робимо багато, е, долучаємося, навчаємо, е, надаємо можливості. Але окрім того, влітку, наприклад, одним з найуспішніших, те, що ми робили, те, що мені здається, мені сподобалося і людям теж, це були марафон відкритих тренувань «Активне літо». Ми нашу цю практику подали на конкурс «Кращі практики молодіжної роботи». Чекаємо результатів, але е, поки що їх ще немає. Трошки розкажу про цей марафон. Це була серія тренувань безкоштовних для молодих людей, але в результаті до них доєднувалися всі охочі. Ми змогли провести одинадцять, якщо я не помиляюся, тренувань, залучили більше ста п'ятдесяти учасників. До нас доєдналися тренери з різних видів спорту. Вони проводили це тренування абсолютно безкоштовно. Також я хочу подякувати Миргородській за воду, яку вони нам надавали на кожне тренування. Величезне, величезне дякую. І головна мета цих тренувань – це показати, що спорт є важливим, спорт є доступним, і це може бути для кожного і кожної. Це, ну, спорт – це важливо. Активний спосіб життя теж.
Скажіть, будь ласка, Аню, а не плануєте ще продовжувати таку ініціативу, скажімо так, якщо вона так сподобалась людям, а я пам'ятаю, влітку це була така дуже цікава історія, туди приходили багато людей, тому е, планується, можливо, якісь зимові, можливо, весною. Як? Розкажіть нам про це.
Ми говорили про це багато, ми говорили, що скоріше ми дуже хотіли це зробити в осени, але восени у нас трошки змінився вектор нашої роботи, і ми націлилися більше на навчання, і особистісне навчання, і навчання молоді, про партисипацію, про інструменти участі, про громадську активність. Ми хочемо це повторити, <laughs> не знаю, чи ми зможемо, але в планах у нас це є. Слідкуйте за оновленнями, доєднуйтесь, будемо раді вас бачити.
А розкажіть, будь ласка, от ви згадували візію вже неодноразово, ми тут говорили про неї. Розкажіть ще, що планується, можливо. От я дві, два заняття, так було в візії.
Угу. Угу. Я зараз та, трохи більше розкажу.
Розкажіть про неї більше, так.
Та, в нас взагалі було заплановано три тренінги і три такі майстерки. Це настільні ігри і арт-терапія, але ми змогли провести три тренінги, дві гри, одну арт-терапію, і ми запланували ще одну арт-терапію, тому що це дуже сподобалося людям, це дуже відгукнулося. Що ми вже зробили? Ми провели тренінг з лідерської майстерності, лідерської якості.
Дуже сподобалося це молоді. Чому це було одним із перших? Тому що молоді люди, в яких є гарно розвинені лідерські якості, вони якраз таки зможуть тоді відстоювати свої інтереси, інтереси молоді, інтереси суспільства на рівні громади, держави, країни, не знаю, і вище. Потім в нас був тренінг про громадську участь, про те, що люди можуть робити, як їм це робити. Там говорили якраз таки про інструменти участі, про правила, про різні портали, зокрема «Відкрите місто». Я впевнена, що не всі слухачі знають, що це таке. Рекомендую пошукати, дуже корисно. Також ми провели дві настільні гри, три, ні, дві настільні гри, якщо я не помиляюсь, бо можу помилятися. Та, три настільні гри, та, я вже забулася. Це були дві такі гри більш загальні на розвиток креативного мислення, згуртування, а третя гра була «Моє місто». Це під час гри, це рольова гра, кожен учасник є або архітектором, або секретарем, або мером міста. І вони визначають, як вони зроблять своє місто, побудують так, щоб воно було комфортним і для мешканців, так, щоб воно приносило прибуток, так, щоб воно було там все правильно побудоване. І ми визначили наших переможців. <laughs> І це...
Дуже цікава гра, так.
Та, це було дуже цікаво. Можна подивитися сюжет від телестудії, там якраз говориться про це. Що ми ще робили? Ментал трек у нас був ось буквально нещодавно, і арт-терапія. Ми ще плануємо арт-терапію. Наразі закуповуються матеріали, домовляємося з тренеркою. І в нас буде підсумкова зустріч. Більш детальніше буде висвітлено на, на сторінках Молодіжної ради, тому, якщо ви хочете, будемо раді всіх бачити. Запрошую.
Це арт-терапія, це більше для підтримки психоемоційного стану, так?
Та-та-та. У нас якраз так сталося, що арт-терапію ми проводили в суботу після важкої ночі, коли були масові відключення, коли не було електроенергії, коли не було води. І це той ковток свіжого повітря, ця арт-терапія, яка якраз дуже потрібна була в цей момент. Ми малювали мандалу, чи мандалу, не знаю. Це про самоприйняття себе, про бачення себе особистості в цьому світі. І я дуже рада, що ми все ж таки не відмінили, не скасували, не перенесли, а провели. Навіть ми почали малювати в просторі без світла. Я дуже дякую громадській організації, які дозволили нам провести саме в їхньому просторі цю терапію. Почали малювати без світла, а потім світло з'явилося і стало на душі трошки тепліше.
Якраз про питання далі про громадські організації, бо молодіжна рада – це частинка системи місцевого самоврядування, яка допомагає молодим людям бути почутими. Як ви співпрацюєте з активістами, з освітянами, з громадськими організаціями, ну, крім того, що вони там вам допомагають з приміщеннями, якось, можливо, ще щось
Та-та.
В нас молодіжна рада підписала декілька меморандумів про співпрацю з громадськими організаціями. Це «За нами майбутнє», молодіжна міська громадська організація, громадська організація «Драйвова молодь Миргорода» і громадська організація «Студія жіночих громадських ініціатив». Якраз таки в цих меморандумах йдеться про те, як ми співпрацюємо з ними. Зокрема, це про спільні проєкти, про фінансову якусь підтримку. Ну, фінансова підтримка, це так голосно сказано, це більше про ресурсну підтримку, це про простори, тому що наразі простір, який ми використовували, молодіжна рада використовувала як свій для проведення тренінгів і зустрічей, наразі він ремонтується. Скоро там буде дуже гарно, я надіюсь. <laughs> Тримаємо пальчики, кулачки. Тому ми звертаємося до наших друзів, громадських організацій, в яких є свої простори, і співпрацюємо з ними в цьому векторі. Також ми проводимо спільні заходи. Зокрема, в нас був квест для студентів коледжу, де у нас було залучено дуже-дуже багато фахівців, дуже багато людей до проведення цього, зокрема і драйвова молодь, і студія жіночих ініціатив, і депутатський корпус, і представники відділу молоді і спорту, представники соціальної сфери, тому що це дуже такий великий квест був.
Молодіжна рада – це завжди рух уперед. Які плани має молодіжна рада на найближчий час? І чи готуєте нові заходи, проєкти і можливості для самореалізації молоді? Розкажіть, будь ласка, Аню.
Про плани на майбутнє насправді я трохи боюся говорити, тому що от в мене в голові є таке, поки це не зробиться, про це говорити не варто. Е, можуть зглазити. <laughs> Але е, ми плануємо, у нас є ще е, дуже багато планів на студентське і учнівське самоврядування, тому що це в нас в громаді найбільша кількість – це учнівського і студентського самоврядування, молодь саме з цієї категорії. Ми дуже хочемо з ними співпрацювати як молодіжна рада, надавати їм можливості, щоб вони нам надавали якісь ідеї свої. Хочемо працювати з навчити їх, як працювати, що таке учнівське самоврядування. У нас є ідеї далі продовжувати свою безпосередню функцію консультативно-дорадчого органу, консультувати і радити міську раду щодо певних документів, зокрема статусу, стратегії, програми різних. Ми вже це робимо і будемо це робити і надалі.
Ви не так давно голова молодіжної ради. Розкажіть, будь ласка, нам, як це бути головою, як воно відчувається, як знаходити сили на це? Я вже питала подібне питання на самому початку, але хочеться почути саме, от як ви, як голова молодіжної ради, що воно, як воно відчувається?
Це важко. <laughs> Це я, я розумію попереднього голову, тому що поєднувати це все дуже складно.
Чому?
Так сталося, що я працюю молодіжною працівницею, я варюся в цій сфері постійно, мені в цьому плані простіше, але Тут потрібно розмежовувати, тому що молодіжна рада займається саме консультуванням і радить там певні моменти. А молодіжний працівник, я, це якраз таки освітянські, розважальні, дозвілеві якісь заходи. Молодіжна рада не організовує там, це не івент-агенція, як всі люблять говорити, це якраз таки про документи. А молодіжний працівник – це про заходи, це про дозвілля, це про, не знаю, навчання. Дуже важко тримати це розмежування, але е, я намагаюся, <laughs> я тримаюся, я дуже дякую команді. Я вже говорила, це прекрасні люди, які е, постійно працюють, які також студенти, учні, працююча молодь. Е, я дуже рада, що вони є, <laughs> і дуже рада, що вони не тікають.
Ви говорите, що радите певні моменти. Розкажіть, будь ласка, що це за моменти? Ну, для розуміння молоді, щоб вони розуміли, куди звертатися, якщо буде потрібно.
Так, якщо, наприклад, основне, що ми вже зробили, ми зробили програму, не зробили, а внесли свої пропозиції до програми молоді і розвитку молодіжної політики в нашій громаді. Як це відбувається? Ми бачимо документ, який є, ми його перечитуємо. Якщо в нас виникають якісь питання, якісь пропозиції, ми говоримо тому чи іншому органу, який відповідає за цю, цей документ, що в нас є пропозиції щодо внесення змін до цього документу. І тоді вже на своїх профільних комісіях, зустрічах і робочих групах цей певний орган влади визначає, чи справді це доречно сюди вносити ці пропозиції, чи ні. Представники молодіжної ради долучені до різних робочих груп, зокрема до, до брендингу міста. Представники молодіжної ради включені до робочої групи, відповідно, голос молоді буде звучати, що при розробці цього брендингу міста чи брендингу громади, коректніше кажучи, і ми там будемо вносити свої пропозиції. Наприклад, якщо будь-хто, не, не тільки члени молодіжної ради, може прийти на сесію і також говорити, висловлювати свої ідеї, пропозиції і думки. Це може робити будь, будь-який громадянин нашої громади.
Ви ж про сесію якось попереджаєте наперед, так?
Так, ці всі, ця інформація є на сайті міської ради, є перелік питань, які будуть на сесії, можна з цим ознайомитися. Мені, якщо я не помиляюся, за десять днів до сесії висвітлюється ця вся інформація, і, відповідно, на робочу пошту можна внести свої питання, пропозиції або зауваження.
І на завершення, Аню, вам слово. Що б ви хотіли сказати молодим людям, які нас зараз слухають?
Я би хотіла сказати, щоб ви не мовчали, щоб ви говорили, щоб ви долучалися до проєктів, ініціатив, тому що Ви маєте розуміти, що ви є рушієм майбутнього, ви творите майбутнє, і найкраще передбачити майбутнє – це створити його. Я не пам'ятаю, хто ці розумні слова сказав, але мені вони дуже подобаються. Тому е, дійте, говоріть, робіть, і все буде прекрасно.
Дякуємо вам, Аню, за щиру і цікаву розмову. Сьогодні ми ще раз переконалися, що молодь – це не просто майбутнє громади, це її теперішнє. Адже саме активні, небайдужі молоді люди створюють атмосферу розвитку, довіри і віри в краще. Бажаємо вам, Аню, і всій команді Молодіжної ради нових ідей, снаги, снаги і підтримки у всіх починаннях. А слухачам Радіо Миргород нагадуємо, що змінювати світ можна почати просто зараз, із себе та нашої громади. Почуємось зовсім скоро.